Дали за тебе 30 срібняків. Така ціна життя Твого, Ісусе. Хто ще б, як Ти, в смиренні захотів страждати за гріхи й провини людства? А Ти за мене заплатив життям. Хіба ціннішим може ще щось бути? А Ти за мене падав, знемагав, знущались з Тебе так жорстоко люди. А Ти любив, з любов'ю до кінця ішов на хрест, опльований, побитий, і там, вгорі, з Голгофського хреста молив Отця гріхи мені простити. За 30 срібняків. Скажи, чому тебе продав отой, хто знав, хто бачив щоденно чудеса, що ти творив, коли миттєво бачили незрячі, коли з 5 хлібів і 2 рибин наїлись досхочу людей 5000, коли стихали бурі і вітри, коли в тиші ти до Отця молився. Він бачив, як ти з мертвих воскрешав, отримували силу враз каліки. Ти на хресті звершив Господній план, щоб ми спасеними були навіки. І там, у Гефсиманському саду, тебе своїм він видав поцілунком. Що відчував, Ісусе, ти тоді, коли Він зрадив ваші цим стосунки? А ми не продаєм за срібняки тебе сьогодні, як тоді продали. О, скільки ми знаходимо причин, завжди робота, невідкладні справи. Прости, Ісусе, люблячий, прости. Прости нас за байдужість і невір'я. Нема такої на землі ціни, щоб заплатити людям за спасіння.
Ти ж безкоштовно все для нас зробив. Ти взяв на себе гріх усього світу, зійшов до нас святих небес вершин. Та чи змогли усі це оцінити? Тих 30 срібняків через віки залишились ганебною ціною. Лише б не продавали б зараз ми, лише б цінили б ми святою кров'ю, лише б ніякі клопоти життя не віддаляли, Господи, від Тебе. Лише б Твоє прославити ім'я тут на землі, а потім в славі неба. Амінь.